Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Не переживайте, те, що я хочу вам сказати, воно не затроне ваших кошельків. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, український народ до молитви за мир в Україні. Щоб ми молилися за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов. Но найважливіше я хочу сказати вам радісну звістку, добру новину, Євангелію, якою люди можуть спастися від вічних мук і страждань пекла. А це те, що Бог, який дає нам це сонечко, який створив нас з вами, який створив ці дерева, любить людей. Бог є добрий, Бог є любов. Но Бог і також святий і справедливий, а всі люди грішні і заслуговують на покарання. Проблема в тому, що ми не можемо оправдатися перед Богом жодними добрими ділами. Но Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос нашу вину взяв на себе і повністю заплатив. І кожна людина може спастися. Но для цього потрібно покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тільки Ісус Христос може дарувати нам прощення гріхів і життя вічне. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за мир в Україні. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені.